Всім привіт! Вкотре вітаю вас у божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні поговоримо про новий мультсеріал від Марвел, який вже на стадії анонсу особисто мене дуже зацікавив. Мова йде про Marvel Zombie, який, звісно, що не адаптує легендарну серію коміксів Роберта Кіркмана, проте бере референси від нього. По традиції почнемо з сюжету. Мультсеріал є прямим продовженням п'ятої серії першого сезону «Що як», де вперше презентували зомбі Всесвіт як альтернативну оповідь історії Марвел. Там розповідали, що зомбі-вірус прийшов із квантового світу, коли Хенк Пім знайшов свою дружину у цій реальності. Та, в свою чергу, його заразила, через що пішла спускова реакція, через що навіть легендарні месники заразилися зомбі-епідемією. Що ж до нового мультсеріалу, то події розгортаються через 5 років після остаточного зараження світу зомбаками. Виживші Кейт Бішоп, Рірі Вільямс і Камала Хан шукають інші бази виживання, але натикаються на Соколиного Ока, котрий перетворився на монстра. Після чого вони ледь-ледь втікають від проворного лучника та натикаються на ще більш могутніх героїв, які стали зараженими: Капітан Марвел і Ікаріс з Вічних, котрі б'ються між собою, проте через могутність один одного не можуть бити одне одного. Під битву впадає Кейт і Рірі, через що Камала єдина, хто виживає і має антидот, котрий везе на базу Чорних Вдов, де вижили Червоний Страж, Єлена Білова і, увага, гібрид Блейда і Місячного Лицаря, що само по собі звучить вже круто. В наступних серіях нам показують ще більше вижившої групи, як, наприклад, Шан-Чі зі своєю подругою Кеті, а також Людину-павука зі Скоттом Ленгом, котрі вижили у Ваканді, коли зомбі Танос прийшов на ті землі. Шайка Шан-Чі перебуває у тюремній базі на воді Рафт, в той час як Людина-павук з Ленгом рятують чарівники. В ході цих пригод герої натикаються на зомбі Немора, і в підсумку це їх приводить до могутньої королеви мертвих, Багряної відьми. Інші деталі сюжету не хочеться спойлерити, адже там є багато сюрпризів для шанувальників Марвел. Сказати чесно, я обожнюю тематику зомбі. Я дивився ледь не всі відомі тайтли у цьому жанрі, як, наприклад, перший сезон «Ходячих мерців», убойну комедію «Зомбіленд», 28 днів по тому. Навіть скрипя зубами можу сказати, що перший сезон «Останніх з нас» мені зайшов. Тому базову тему зомбі я знаю, і мені це подобається. Тому такому гібриду, як персонажі Марвел, які стали зомбі, мені дико зайшов. Тому я з задоволенням подивився усі 4 серії і навіть зловив себе на думці, що мені мало, і я справді хотів би, щоб мультсеріал продовжив на другий сезон.
На відміну від попереднього «Що як», в Marvel Zombie розкривають концепцію зомбі-апокаліпсису, показують відомих героїв з більш неоднозначної сторони, адже їм вже нема чого захищати. Через що той же Корпус Нова, як би Камала Кхан не просила допомоги, просто беруть і обгорожують планету Земля просто як карантинну зону. При тому, що вакцина у героїв є. І так можна сказати про будь-кого. Тут вже немає звичних нам героїв, а лише сіра мораль про те, на що здатна людина у сурових випробуваннях апокаліпсису. Чи зможе вона бути людяною, або ж перетвориться на того самого монстра, з яким бореться. Це мені завжди подобалось в зомбі-проектах, тому дуже радий, що це присутньо і в Marvel Zombie. Щодо персонажів, то мені дуже сподобався гібрид Блейда і Місячного лицаря. Це, так би мовити, дебют Махершали Алі в Марвел, котрого тримали у полоні КВМ вже 6 років, через що по-людськи шкода актора, який вже чекає, коли Кевін Файгі надумає зняти обіцяний фільм про Блейда. Як казав один із авторів мультсеріалу, коли вони вписали Блейда силами Місячного лицаря, в них була велика ставка на те, що до того моменту світ побачить фільм про нового Блейда. І ще неприємна ситуація те, що Махершалу Алі в озвученні замінили на іншого актора озвучки, при тому, що зовнішність персонажа співпадає саме з Алі. Коротше кажучи, каша, яку коїть Марвел навколо Блейда, трохи лякає, але в іншому прописка і історія Блейда у Marvel Zombie мені сподобалася. Єдине, в мене є питання до того, на кого діє цей вірус, і в принципі, як герої, які перетворилися на зомбі, досі можуть мати ті самі сили. Типу Танос став зомбі, коли він є прибульцем, або ще абсурдніше, як Ікаріс вічно став зомбаком, якщо він, по суті, робот, а не створіння з плоті і крові, бо той же Віжн як був собою, так і залишився. Хоча якщо Ікаріс став зомбі, то чому Віжн їм не став? Насправді таких питань валом, але в деяких я сам зміг розібратися. Наприклад, та ж Ванда то стає людиною, то знову зомбачка. З нею, як на мене, все куди простіше, адже вона вміє гратися з реальністю, що ми побачили у фіналі мультсеріалу, тому це цілком логічно. Як лиходійка, Багряна відьма показала себе доволі класно, могутньо, як якийсь король ночі з Гри престолів, тому в цьому аспекті більш-менш все добре. Що ж до вікового рейтингу, то нарешті Марвел показали свої яйця та зробили криваву м'ясорубку у зомбі-тематиці. Після того, що я побачив, можу з впевненістю сказати, що Дедпул і Росомаха – це дитячий садок порівняно з тим, що тут відбувається. Орда зомбі лякає своїм масштабом та дизайном, а екшн сцени креативні, І лякають, навіть не зважаючи на дешеву анімацію. До речі, так, мультсеріал в тій самій дешевій анімації, як що як. Але на диво, автори вижимають все можливе, аби це зацікавило глядача, через що це не виглядає халтурою, а дійсно цікавим проєктом. Тому великий респект Марвел, що це вже не рівень що як, чи не дай Боже очі Ваканди. Підсумовуючи мультсеріал, то перед нами якісний проєкт на зомбі-тематику з відомими нами героями Марвел. Тому проєкт отримує від мене 8 із 10 і рекомендацію на ознайомлення, особливо перед хеллоуінськими святами. На цьому в мене все. Всім добра і мирного неба!